В сьогоднішній недільний святковий день хотів би, щоб ми разом всі прославили від нашого серця з радістю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Ми йдемо до закінчення нашого зібрання і перед молитвою звернемось до Божого Слова, вислухаємо деякі думки із Божого Слова, які ми можемо взяти для свого життя і жити ними. Євангелія від Святого Івана, дванадцятий розділ, з дванадцятого по шістнадцятий вірш. Євангелія від Святого Івана, дванадцятий розділ, з дванадцятого вірша і нижче. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і про це є вчинили йому. І книга пророка Захарії, дев'ятий розділ і дев'ятий вірш. Написано так. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий, повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». Я хотів би, брати і сестри, основну думку сказати: радіймо, Ісус наш Цар. Радіймо, брати і сестри, Ісус наш Цар. Сьогодні, коли ми подивимось в світ, так мало радості, справжньої радості.
Є імітація, є, знаєте, штучно якось запалюють людей, щоб повеселити, щоб люди пораділи, посміялися. Але істинна радість є тільки в Бозі. Істинна радість є тільки в Ісусі Христі, коли ми з Ним, коли Він з нами, коли Він в нашому житті. Я думаю, що ми всі в більшій мірі знаємо, правда, що добре, що не добре. Ну, переважна більшість, ми розуміємо, це добре, це погано. Це правильно, а це неправильно. Навіть маленькі діти, які виховують батьки, вони знають, но-но, не можна. Вони знають. Тим більше ми, дорослі люди, ми розуміємо, ми маємо совість, сумління. Ми знаємо етику, де ми є. Ми маємо християнські принципи, ми маємо Боже Слово, ми маємо певне виховання, і ми розуміємо, що правильно, що ні. Але коли ми подивимось на життя людей сьогодні, люди, знаючи, що правильно, а що ні, роблять неправильно. Люди, знаючи, що гріх, а що не гріх, чинять гріх. Чому так є? Тому що люди живуть без Бога. Люди не народилися згори, бо тільки народжена згори людина, вона береже себе від гріха. Вона втікає від гріха. Вона не може жити в гріху, тому що від Бога народжені ми, слава Богу. Це велике благословіння, брати і сестри, бути спасеним, належати Ісусу Христу. Велике благо, коли Ісус є мій і твій Цар. І ми прочитали пророцтво, про яке говорив пророк Захарія. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму. В чому ця радість? В Ісусі. <clears throat> Ось цар твій до тебе гряде. І дивіться, найперше, справедливий. Ісус справедливий. Брати і сестри, ми бачимо сьогодні багато зла. Ми бачимо сьогодні багато несправедливості. Ми часто можемо обурюватися на ту чи іншу тему. Чому так? Як так може бути? Особливо, коли нас хтось образив. Особливо, коли нам хтось причинив зло. Ми обурені. Але Ісус, наш Господь, Він справедливий.
І ми читаємо в книзі Об'явлення, останній розділ, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. Дивіться, що сказав Ісус. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. Він справедливий. Сьогодні, може, в світі нема справедливості. Сьогодні, може, в судових різних структурах нема справедливості. Сьогодні, можливо, багато в світі різного беззаконня, але наш Бог, Він справедливий. І Він віддасть кожному згідно з ділами нашими. Він є справедливий. Друге, Він є повний спасіння. Брати і сестри, Ісус, Він не прийшов засудити світ. Ісус і християнство, воно не прийшло засудити людей. Ні. Ісус прийшов спасти грішних. Ісус прийшов спасти мене і вас. Павло каже про себе, Ісус прийшов в світ спасти грішних, із яких перший то я. І знаєте, коли сьогодні ми можемо жити в гріхах, ми можемо жити в якійсь нечистоті, в беззаконні, нам потрібен Ісус. Тому що тільки Він може спасти нас. Тільки Він може дати нам свободу від всякого гріха. Він повний спасіння. Ви знаєте, що Ісус спасає нас від гріха. Він спасає нас від різних небезпек. Він спасає нас від недуг, хвороб всяких. В ранах Його ми маємо оздоровлення. Він спасає нас від різних страхів, які сьогодні наповнені світ різними страхами. І коли ми приходимо і ми розуміємо, Ісус мій цар, я належу Йому, страх відходить. Ви знаєте, коли ми в нашому житті приходимо до Нього в щирому покаянні, ми отримуємо прощення наших гріхів, ми отримуємо спасіння. І дуже важливо, брати і сестри, щоб кожен із нас мав цю впевненість. Я спасений, я спасена, мені Бог простив гріхи, я покаявся. В мене були моменти в житті, коли диявол підходив і кидав думки такі, а ти, ти не спасений.
І ви знаєте, а звідки ти знаєш, що Бог тобі простив? І Він хоче посіяти сумнів в серці людини. Але коли я знаю, що я покаявся в гріхах, можливо, Він може щось згадати з мого життя, що я колись міг робити. Як ми колись жили в світі, не знавши Бога. Ми кажемо, відійди, сатана, я покаявся, Бог мені простив. Я дитина Божа. Я дитина Божа, я належу Богу. І ви знаєте, коли ми пережили покаяння, коли ми вчинили гідний плід покаяння, покаяння – це не просто, знаєте, я визнав свій гріх. Ні. Покаяння – це коли ми залишили гріх. Брат і сестра, почуй це. Покаяння – це коли ми залишили гріх, а не просто визнали і сказали, Боже, прости. Коли ми визнаємо гріх, це тільки перший крок. Коли ми каємось і ми кажемо, Господи, прости мені, це перший крок. Але друге, треба залишити гріх. І цю силу дає нам Ісус. Слава Йому! Цю свободу дає нам Ісус. Ісус сказав в Євангелії Івана, восьмий розділ, коли в Слові моїм позостанетесь, ви пізнаєте правду. Ви зрозумієте правду. І ця правда зробить нас вільними від гріха. Ви знаєте, нам ніхто не може дати цю свободу, крім Ісуса Христа і Його правди, Його Слова. Вона дає свободу від різних залежностей, від різного гріха. Коли ми визнаємо. Дух Святий свідкує нашому духу. Це також підтвердження того, що ми діти Божі, що ми спасені. Я маю свідоцтво. Я дитина Божа. Дух Святий свідчить моєму духу. Ми викликуємо Авва Отче. Ми говоримо Батьку мій. Ми молимось, ми звертаємось, ми маємо єднання з нашим Господом. І це велике благо. Він повний спасіння. Наш цар покірливий. Брати і сестри, ви бачили владну людину покірливою? Коли людина досягає влади, як часто гордість приходить, як часто зверхність приходить до людей. Якщо людина добилась чогось, якщо людині дали владу, вона починає, знаєте, зневажливо ставитись до інших. Але наш цар, наш Господь, Він покірливий. Він їде на ослі. Він в'їжджає в Єрусалим на ослі.
І це приклад для нас, брати і сестри. Нам потрібно вчитись покори від Ісуса. Сьогодні було згадано про Марію, яка казала: я Господня раба, нехай мені буде згідно з словом Твоїм. Вона каже, що зглянувся на покору раби. Брати і сестри, а як в нас з покорою? Ви знаєте, що коли ми маємо таку рису, як покірливість, з нами легко жити. В нас гарні відносини з людьми. В нас гарні відносини в сім'ї. Ми покірливі. І навпаки, коли людина горда, коли людина зверхня, коли все має бути так, як я сказав, все має бути по-моєму, там купа проблем. Там сім'ї руйнуються. Там миру немає. Ісус, наш Цар, Він покірливий. Написано в Филип'янах, другий розділ, Він, бувши в Божій подобі, в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив себе, прийнявши вигляд раба, ставши людиною. І через це Бог підняв його і дав йому ім'я вище всіх, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. Брати і сестри, наш Господь покірливий, і коли ми вчимось від Нього, ми маємо велике благословіння в нашому житті. Ну, велике благословіння. Часто люди, знаєте, заходять в тупік в своєму житті. Думають, постарію, тоді мені треба йти в церкву, тоді мені треба Бога. Коли я молодий, сильний, здоровий, мені не треба Бога. Я хочу в житті попробувати багато чого. Але такі люди нерозумні. Вони нароблять помилок, вони нароблять гріхів, вони поламають свою долю, поламають своє життя, а тоді біжать в церкву. Але і таких Бог приймає, і таких Бог чекає, і таким Бог має відповідь. Слава Богу! Коли ми приходимо в різному стані, в різний вік до Бога, Бог має силу змінити наше життя і дати відчути смак життя з Ним. Велике благословіння. Тому, брати і сестри, будьмо покірними, будьмо смиренними. В притчі шістнадцять вісімнадцять написано, що перед падінням гордість буває.
Перед загибелю бундючність. Ви знаєте, коли ми допускаємо в своє серце гордість, ми падаємо. Ми падаємо в гріх. Коли ми думаємо, що ми вищі за інших, кращі за інших, ми падаємо, Бог допускає падіння. А коли ми смиренно ходимо перед Богом, Бог дає благодать таким. Ви знаєте, брати і сестри, дві речі в нашому житті розділяють нас з Богом. І це перше – гріх. І друге – це наше небажання служити Богу. Гріх і небажання служити Богу. Ісус сказав, хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться себе. Хай візьме свого хреста і йде вслід за мною. Ви знаєте, в нашому житті дуже легко служити Богу, коли ми хочемо служити Йому. Коли ми хочемо жити по Слову. Коли я хочу зректися себе. Багато людей думають, це так тяжко. Стільки законів, приписів. Того не можна, того не можна, то не роби. Боже каже, Боже Слово каже, все мені можна, але не все на користь. І коли людина має свободу від гріха, вона розуміє, я все можу, я вільний, Бог мене звільнив. Бог звільнив від гріха. Бог звільнив від наслідків гріха. Бог забезпечив мій спокій, моє благословіння. І коли ми в волі Божій, коли ми живемо по Слову Божому, ми отримуємо благословіння. Я хочу служити Богу. Я хочу йти в церкву. Я хочу читати Біблію. Я хочу молитись. А якщо не хочу, твоє право. Твоє право. Ісус сказав, хто хоче, іди за мною. І другий гріх, який ми можемо допустити в житті, він розділяє нас з Богом. Ви пам'ятаєте, коли згрішив Давид? Коли він згрішив, він почав каятись перед Богом. Він розумів наслідки гріха, він пережив наслідки гріха. І він каже, дивіться, п'ятдесятий псалом з одинадцятого вірша. «Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови.
Не відкинь мене від свого лиця, не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Дивіться, брати і сестри, можливо, в нашому житті ми, як люди, ми здатні помилятись. Ми здатні переступити волю Божу. Але кожна людина має шанс і можливість покаятись. Прийти до Бога і сказати: Господи, я хочу служити Тобі. Господи, я хочу йти за Тобою. Прийди в моє життя, прости мій гріх, зміни моє життя, нехай радість, яка від Тебе приходить, прийде в моє серце, прийде в моє життя, прийде в мою сім'ю. Я хочу пережити Тебе, Твою присутність в моєму житті, свободу від гріха, яку Ти даєш. Ви знаєте, сьогодні багато поламаних життів. Сьогодні є багато помилок в житті людей, але в Ісусі є спасіння. Він повний спасіння, Він може змінити твоє життя. Він може змінити твою долю, Він може поміняти твоє серце, Він може поміняти твій характер, Він може змінити все в твоєму житті. Поклич до Нього. Перед нами молитва. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми щиро помолились. Давайте ми піднімемось до Бога і скажемо: Господи, я хочу служити Тобі. Господи, я хочу йти за Тобою. Можливо, християнство було для Тебе тяжким. Скажи Господу, від сьогодні я хочу, Господи, це робити добровільно, служити Тобі. Давайте ми помолимось.